А, всім привіт! А, я хочу вам розповісти, що у нас буде новий напрямок чоловічих стрижок. Буде чоловічий барбер, такий, дівчина Віталіна. Я з нею познайомився на своєму же майстер-класі. І це майстер. Я спочатку їхав до неї так, ну, зовсім, думаю, ну просто подивлюсь, як, що. А, ну, коли я познайомився поближче і побачив її роботу, спочатку мені дуже сподобалось, потім я зустрівся вже, вона демонструвала мені модель і розповіла а, послідовність е, стрижок. І я зрозумів, що в неї є чому поучитись. А, я рекомендую а, вам, тому що а, тот список, який вона дала і що вона робить, то, тобто там вся а, борода може бути. А, і гоління бороди, і о, догляд за бородою, а, і оформлення бороди. Дуже-дуже. І я бачив ці бороди, і там дуже круто вона їх робить. Я бачу, що роблять барбери, бачу, що її там, ну, круто, круто, дуже круто. Також е, стрижки. Е, трошки інша техніка, от трошки інша техніка, яку знаю я, яку я бачив в барберах, у неї як послідовність, трошки змінена послідовність, но результат її е, праці дуже крутий, дуже крутий. Я бачу, як плавний переход е, вже без е, проміжуточних насадок. Е, я побачив, як робити. І так круто. Е, ну, у всіх є проміжуточні насадки півтора, чотири з половиною, а вона робить це машинкою, звичайною машинкою, звичайними ножицями. Я думаю, чуть круто. Я е, ходив раніше, думаю, де мені ці проміжуточні насадки взяти? Ну, давно, е, і зараз я ними тільки працюю. Вона робить без них. Тоді вам рекомендую приходити одинадцятого січня на навчання, е, і ви побачите, як вона працює. Прийдіть на один день, прийдіть на два дні е, до неї. По суботам, це субота, можна прийти в суботу і попрацювати. Ви точно кайфанете. Гарна дівчина, гарно об'ясняє, вона поки на російській буде розповідати, потім трошки вже буде переходити на українську мову, дай Боже. Но ми будемо працювати. Я рекомендую всім, приходьте.